Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні такий відеоогляд про те, що ми будемо сіяти в цьому році. Отримали, значить, посилку від Жанни. Все своє насіння завжди замовляємо у неї. Магазин Насіння Жанна. Переходьте, дивіться, замовляйте. Все свіже, оригінал. Значить, в цьому році у нас буде така кукуруза солодка прямим посівом. Називається Пантеон Libra Seeds. Далі диня, як і в минулому році, буде Мазін. Гарний перевірений гібрид. По диням там у нас також будуть експерименти. Далі буду більш детально показувати. Також кавун у нас, як і в минулому році, талісман басовський, оригінальний. І також взяли Crimson Sweet Producer. Також по кавунам у нас будуть експерименти, будуть і жовті, там різні кавуни, слідкуйте, все покажу, все буде розсадою кавуни. Продюсер буде прямим посівом, диня буде розсадою і кукуруза прямим посівом. Значить, по торфу оцей субстракт мікскаровський. Сама найдрібніша фракція. Замовляли в компанії, яка називається Arox. Компанія в минулому році з нами співпрацювала, все сподобалось. Вирішили в цьому році замовити у них Мікскар. З даним торфом будемо працювати перший раз. Все також покажу, розкажу. Всі теплиці будемо вирощувати. Уже ставимо потихеньку піддони, готуємось. Там ще такий був нюанс. Відео в Тіктокі було, що люди отримують Мікскар і недовольні якістю. Значить, він там десь цвілий, не такий. Коротше, відкрили оцей мішок, перевірили, поки що все добре. По іншим мішкам там далі будемо в процесі вже висадки розсади, вже будемо дивитися, покажу більш детальніше. Так що, друзі, оце така у нас в цьому році такий план дій. Висіваємо кавуни і прямим посівом, і розсадою, висіваємо диню розсадою, кукурудзу прямим посівом. Так що будемо бачити. Кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте. Я думаю, буде цікаво подивитись, поспостерігати за цим всім. Так, друзі, дивіться, поближче показую. Значить, талісман. F1, пачки 1000 насінин, дата пакування 02.2025. Маса 1000 насінин. От. Дивіться, перевіряйте, бо зараз дуже багато підробок. Перевіряйте своїх постачальників, щоб вам не підсунули якусь підробку. Якщо партія одна, то дата пакування повинна бути однакова. Все перевіряйте виробника. Слідкуйте за цим дуже уважно. Також, як я казав, такий у нас кавунчик буде від фірми Kitano KS500 F1 жовтий.
Диня наша улюблена Мазін F1. Також дивіться, перевіряйте. От. І в цьому році спробуємо таку кукурудзу. Пантеон. Її ще не сіяли. Тут ось у нас пише кількість насінин, країна походження, схожість. От, а це у нас продюсер Crimson Sweet. Отак на вагу, він є в банках, є на вагу. Ось так він виглядає. Дрібніший він від талісмана. Ну, це нічого страшного. Торф. Такий у нас Мікскар. Professional Substrate. Ось зараз я вам покажу. Дуже добре спресований. Така фракція мілка. Подивимось, як він себе покаже. Так що, друзі, підписуйтесь, слідкуйте. Буде все у відео, буде цікаво, багато експериментів.
Ось такий у нас огляд. Всім дякую за увагу. Слідкуйте. Буду все показувати, знімати. Всім дякую.